Панове, я хочу вас спитати, якщо ми так проголошуємо зека геть, то може ми заставимо усіх службовців викинути портрети того зека із кабінетів? І це, пане голово, я прошу записати четвертим пунктом нашого рішення: викинути портрети зека із робочих кабінетів на території Івано-Франківської області. А тепер, а тепер, панове, ви так гарно сприйняли мене, дякую вам щиро від 91-го року, може, це вперше мене так гарно люди сприймають, бо тоді теж щось подібне ми переживали. І, до речі, це сьогодні теж наш референдум, наш референдум на зрілість. Але хочу сказати, що я видав недавно книжечку, і там є одна така річ, то недовго, пане голово, я зачитаю. Називається вона «Сіра ода». Але ода — це не абревіатура, що означає обласна державна адміністрація. То є такий літературний жанр. І отже воно так. Сірий сірого тримає, сірий сірих висуває. Сірий сірим раду радить, сірий сірого не зрадить, сірий сірим дружбу водить, сірий сірих не підводить, сірий сірих ніжно любить, сірий сірого голубить, сірий сірим по три хати помагає будувати. Сірому між сірих тепло, сірий з сірими дотепний, сірому між сірим з сірими не нудно, сірий серед сірих мудрий. Сірому між сірих добре, сірий з сірими хоробрий, сірий в сірих сірість будить, сірий все не сіре гудить, сірий сірих кує в лави, сірий сірим піє славу, в сірих купі сіра битва, сірі думка і молитва, орач сірий сірий волить, скиба сіра сірим полем, сівач сірий сіре жниво, збіжжя сіре сірим мливо, мука сіра пиріг сірий, сірий тато сіре ділить. Сірих сіростей орави вершать сірі, сірі справи. Сірій стало неогидно, вже ні сірого й не видно, сірий вже вельможний пан, на нім злочений жупан, в позолоті сіре рило, вже не ходить, вже літає гвинтокрилом.
Сіро, я закінчую. Сіроможне сіре рило квітники усі порило, вже доп'ялось на погір'я, вже з несірих дере пір'я, вже на сонце зазіхає, вже несірих в тюрми пхає. Як такі нещастя сірі наші голови обсіли, то сказати маємо смілість, нам подобається сірість. І оте, як сірий править, і всі сірі його справи. Спам'ятайтеся, несірі, поки сірі вас не з'їли. Якщо хочемо ще жити, пора рило вже смалити. А тепер ці два рядочки, я все, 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 все. А тепер, будь ласка, оці два рядки повторім. Якщо хочемо ще жити, пора рило вже смалити.
Шановні колеги депутати,